А, знімаємо? Доброго вечора. Сьогодні будемо качати сісю і трицепси. І взагалі, що у нас сьогодні по плану? У нас по плану це 4 вправи на грудні. Це будуть дві жимові, такі силові, і дві такі на розтяження, типу, можливо, бабочка, кросовер або бруся. Ось. Ми зараз почнемо з наклон на скам'ї, бо я хочу собі трохи верх грудей підкачати, якби трохи відстає. У мене все відстає, але груди для мене прям важливо. Зараз візьмемо вагу на розминку, наприклад, це буде 50. Розімнемось. Так, чисто раз на 10 зробимо. Сподіваюся, я про це не пожалкую на камеру, а так таку вагу піднімати. Опа. Я обов'язково використовую замочки, бо я... Може, я і не роню, блін, типу не виляю, але замочки треба використовувати. Мені так спокійніше. Так, ну що, поїхали перший розминочний. Отак от вицілюємо наш хват. Хоп. А ми що, не розм'ялись, блядь? А я вже розм'явся за кадром, до речі.
Got no time for the nonsense. I'm on my way to the conference to discuss some business plans. My lawyer weighing the options to give me top dollar so I could pay for them lobsters and get my bank popping and go vacate to the tropics. And they ain't in my optics. I backstroke with the lotness. Ain't no leaders no more, just a bunch of fake prophets. I think it's great timing for me to blow up like I'm atomic. One eye open, but I ain't Masonic. Cause niggas stay plotting. They tryna catch me sleep. It's just me and my Mac 10. Feel like 11 deep. In a 40 bottle of Hennessy. Turn you to a memory. Fuck it with me. Capiche if you got a good girl.
Ну, зробили розминочний, зараз ще докинемо. Я думав сьогодні працювати по принципу піраміди, типу більше вага, менше повторень, там останній. Але думаю, сьогодні зроблю просто зараз це розминочний був. Ще по 10 накину, і потім буде два таких прям відмовних, там ще накину, щоб десь 80 було. Як я по 10, по п'ятерки накину. Відпочивати будемо десь по 2 хвилинки. Ось так, от 2, 2,5. Форма у мене зараз не сама найкраща, але до цього йду. І мене дуже сильно там тривожать мої грудні м'язи. Якраз чувак про зеркало як мені треба. Бачите, типу, тут треба хочу трошки збільшити його. Плюс низ теж мене трохи тривожить. Коротше, роботи в мене не початий край. Зараз робимо десь на 10-12 повторень, таких от легесеньких.
It's on your playlist when your motivation's low. I know I got some ways to go, but I'm progressing. I took a loss, but I just seen that as a lesson. Don't nobody make it in life without being tested. The things I used to stress in the past and turn to a blessing. Ain't hopping on the hype. Bitch, I'm well invested. It don't happen overnight. I'm stacking up the compound.
Добре пішло прям. І головне, не забувайте розігріватися перед тяжкою працею. Розігрівочка прям така добра, десь хвилин на 10. Треба розм'ятися обов'язково. Бо, дай Бог, щось там, зв'язка, суставчик вийде з чату. Воно нам не потрібно. Ще два підходи і підемо, напевно, з гантелями поробимо. Да, з гантелями. Потім у нас, напевно, буде кросовер і бруся. Ще трицепс зробимо. Там дві вправи таких, одну таку силову, другу таку більш на памп. І, в принципі, ось такий у мене на сьогодні план тренувань.
Признавайся, що ти там робив?
То, бля, нічого. Вона сказала, що їй є 18. Що я там робив? Водичку взяв, бо вода – це життя. І я всім рекомендую, ну, нормально води пити за тренування, поповнювати водний баланс. Я п'ю водичку після кожного підходу. Так потихеньку п'ю, а так в мене може за тренування спокійно півторашка піти. Тут 2,2, але я 2,2 зазвичай не пою, мені вистачає десь півторашки. Так, давайте трохи докинемо, напевно. Опа. Це у нас виходить 70 кілограм. Мій максимум тут був, це, чесно, якщо не помиляюсь, напевно, 85 чи 90 на 10 разів сам. І мені ще колега допоміг на один. Ось, це був останній підход, типу, це не прям такий робочий. Що, поїхали далі робити?
Sometimes I be tripping, dog. Tripping. Roll a little spliff, I take a hit, then I be drifting off. Remember they was dissing hard. Dissing. Tried to pull a 20 deeper than my roster, let that pistol out.
Фух. Це, звісно, було вже трохи складніше. Але, в принципі, запас сил ще є. Дуже наступний треба буде вже страхуючого просити. Бо я тут хочу до відмови зробити. Чесно, навіть не знаю, кого буду просити. Але когось попрошу. Напевно, Всевишнього попрошу. Це як в мемі, коли, знаєш, типу, не знаєш, кого попросити підстрахувати, і там такий: похер, сам все зроблю.
Ну, сподіваюсь, на голову не впаде або на шию. Ти ж, Вася, знімеш, да, як це падає?
Кадр будет шикарно.
<laughs> В принципі, можеш на цьому відео і закінчувати.
Тренування таке, як кадр будет шикарно.
Да.
Then I be drifting off. Remember they was dissing hard. Dissing. Tried to pull a 20 deeper than my roster, let that pistol off. She ain't wanna get involved. She didn't. Said she heard about me, but she did my vibe, so we just hit it off.
Ух. Easy. Не відчув. Опа. Опа. Беремо цих малюків, сідаємо, кладемо на колінка, налаштовуємось. І разом з ними прям падаємо. Ще тут, типу, бачите, як скам'я така під наклоном, сильно не впадеш, але можна. Вийшли лікоточки, лопатки вили, лікоточки вниз, трошки всередину. І на видоху.
In the winter with my top down before quarantine, I had it locked down, so stop clown. I swear there's nothing like you heard before. You niggas turtle slow. If you feeling froggy, you should hurdle, bro. I be on murder road the day I take it personal. Click, clack, boom, you be the first to go. Whoa, you in the presence of greatness. I leave the ground shaking, I could level the scrapers. The immaculate conception I done raised from the pavement. Got enough bullets for you and all them niggas you came with. You think I'm playing, nigga? Nah, so I'm saying this with a vengeance. I wouldn't give a fuck if you pulled up with the Avengers. My limit's endless when I get pushed to the edges. Only if they knew just where my head is. Told them I was gon' get it way back. Way back. Guess they thought my hustle wasn't that strong. They say success is the best payback.
Ух, там дуже добре пішло. Взагалі подобається з гантелем робити. В тому, що в тебе кожна рука сама по собі, ти більше стабілізацію треба тримати, тебе більше ж амплітуда роботи, тобто ти можеш більше розтягнути, більше скоротити. Прям взагалі пісня. Водичка. О, опа. Опа. Фух, ну, була така плотна прям. О, сечка. Сечка. У меня тут сечка пошла. Все уже. Бодибилдер, ёпта.
Хлопці та дівчата, головне почати. От такий сидиш, бачиш, тобі жизнь натякає, що пора йти в зал, ти сам по собі хочеш йти в зал. Не соромся, просто почни. Коли ти цей етап перебореш, типу, страху прийти, тобі надалі буде простіше в плані, ну, типу, що ти вже почав, і воно буде якось легше. Якщо у вас є якийсь друг, який шарить, який реально шарить, який може підказати, круто. Ні, берете тренера і працюєте. Просто оце в відосиках подивились, я це в прошлому відео казав, як я тільки що згадав, і тут повторюсь, типу, ну, на одних відосиках ви далеко не підете, вас ніхто, по суті, не поправить, поки ви самі цього не попросите. Тому краще, щоб не набивати собі шишки, не бути тими людьми, яких щось ламається, там, чи щось в голову летить, чи резинка між ног б'є. Краще візьміть собі тренера. А так підход.
Winner with my top down before quarantine, I had it locked down, so stop clown. I swear there's nothing like you heard before. You niggas turtle slow. If you feeling froggy, you should hurdle, bro. I be on murder road the day I take it personal. Click, clack, boom, you be the first to go. Whoa, you in the presence of greatness. I leave the ground shaking, I could level the scrapers. The immaculate conception I done raised from the pavement.
Тепер кросовер. Будемо робити завдання в кросовері. Зверху.
I wouldn't give a fuck if you pulled up with the Avengers. My limits endless.
Якісь дуже великі ваги ставити не буду. 36. 36. Фух, головне зайняти його першим.
They say success is the best payback. Payback. Probably why they faces looking mad long. I see
Я балуюсь просто, не знімаю. Во-во-во. Серединка однакова. І виходимо. Опа! І поїхали.
I've been too vigilant. I'm a smooth criminal, too due diligence. I'm the truth, you can see the proof. Who's killing it? Flow venomous, the real ones gon' be feeling this. Too generous, dropping jewels. I got plenty shit. Wasn't innocent. Middle school, bumping 50 Cent.
Ух. Прямо ж трошечки до жження дійшов. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Так же TikTok Dance. TikTok Dance, ти що, не шариш, ні? Ти що, в TikTok не сидиш?
What you say, what? In the cut, rolling up with my day ones. We just living for the thrills every day, yeah. Yeah, we started at the bottom, but we came up. What you say, what? In the cut, rolling up with my day ones. We just living for the thrills every day, yeah.
Damn! Ще один підходик у нас. І, напевно, зроблю бруся. Чесно, давно не робив бруся. Я ж, коротше, це приїхав від батька. У нас це тільки що тренування було. Клієнтку тренував. Я прийшов встиг трохи раніше, ніж домовлялись. Я оце два бананчика, протеїновий батончик, енергетик, на бистренький перекус. І все, ну, бачите? Павер, ёпт. Он на Ісуса схожий. Як там? Клятий богохульник. <laughs>
Involved. I can't fuck with shorty cause she low vibrational. Just finished cardio, but I can never chase a hoe. Man, I got that shit that make you go and make some dough. Go and put this on your playlist when your motivation's low. I know I got some ways to go, but I'm progressing. I took a loss, but I just seen that as a lesson. Don't nobody
А бруся зайняті? Ні, ну бруся хотілося б. Просто тут є гравітрон. Я що, качок? Я що, сильний? Конечно, буду делать на коленках. Кія. Кія. Теж прикол. Тут, бачите, такі ручки, це більше у нас на груди. Тут у нас більш пусті, це у нас буде більше трицепс включатись живіт цим. Ще було то півко з сухариками, да, це десь в когось на хаті зависать, там кальянчик курить, настолки грати, да, от это от ваш бодібілдинг. А то, блядь, приходиш як дурак, і ото тяжелее собі делаешь, усложняєш жизнь. Знаєте, якби воно складно не було, типу, коли ти реально досягаєш свої цілі, тіла свої мрії, воно ніяких грошей не коштує.
be prominent. Anyone could see that I'm lyrically claiming dominance. It don't take a genius, you niggas just lacking common sense. My future is promising. I'm manifesting my greatness because my faith is like I already
Трошки з'їбателі бедра звело. А так, в принципі, жити можна. Ще, до речі, ну, складно відчуваю, якщо чесно. І коли я починаю опускатися, начебто і виходжу, типу, на цю амплітуду, що начебто в мене грудь вже перпендикулярно підлозі, але все одно якось треба ще спробувати буде, думаю, разочок. Що, поїхали, останній. Фу. <laughs> Трицепс не тримає, ладно ж. Опа.
Ух. Easy. <laughs> Могло би бути, але насамперед було складно. Так. Поки відпочиваємо, підготую собі снаряд. Будемо робити трицепс з такою малюткою. Вага, так як це у нас силовий, будуть такі вправи, то почнемо з 52.
Shorty, cause she low vibrational. Just finished cardio, but I can never chase a hoe. Man, I got that shit that make you go and make some dough. Go and put this on your playlist when your motivation's low. I know I got some ways to go, but I'm progressing. I took a loss, but I just seen that as a lesson. Don't nobody make it in life without being tested.
Нормально, в принципі, я думав, буде гірше. О, мене тут спитали, де взяв такий бутильок. Це мені мій друг дитинства. Та людина, з якою я і почав, напевно, качатися. Ну, не прям, що прям з ним почав качатися, а взагалі. Це Юра, мій коріш, best friend. Подарував мені бутилочку. У нас ще залишилось тут один підхід, такий силовий, моцний. Потім поміняю його на канат, збавлю вагу і буду робити прям так на прожимку.
Roll a little spliff, I take a hit, then I be drifting off. Remember they was dissing hard. Dissing. Tried to pull a 20 deeper than my roster, let that pistol off. She ain't wanna get involved. She didn't.
Фу. Це, звісно, вже було відчутніше. Є. Все, відпочиваємо.
I said he was coming, but he never showed up. Probably a good reason mama never told us. I just put that passion on the track and go nuts. I'm just doing me, if you don't like it, so what? Calling shorty over, told her bring some roll up. She know I get cranky when a nigga sober. I done seen some shit that's unbelievable. I dot my I's, I cross my T's.
Good job. Що, друзі, все, дякую за перегляд. Я сподіваюся, вам сподобалось сьогоднішнє відео. Сподіваюся, я вам подарив якісь такі емоції приємні. Може, ви десь посміхнулись, може, десь плакнули від того, який я великий молодець.
I be tripping, dog. Tripping. Roll a little spliff, I take a hit, then I be drifting off. Remember they was dissing hard. Dissing.